Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Ось хочу показати, які баклажани після засолки в мене вийшли. Квашені баклажани. Подивіться, вони стали у два рази більші, бо вони напитались цієї рідини, розсолу. Бачите, в них ще ось стікає трішки розсіл. І в якості гніту в мене ось стояла ось така доволі важкенька пуста чашка без води. Просто я накрила їх зверху тарілкою та поставила цю чашку. І зараз ось складу їх, у мене є така маринадниця фірми Тапервари. І я зараз їх складу в цю маринадницю та приберу до холодильника. Сьогодні вже минуло 3 доби, як я їх засолювала, заквашувала. І тому я вам їх показую. Я вже трішки скуштувала. Вони дуже смачні. Ще коли буду їх їсти, я їх наріжу та трішки поприскаю домашньою олійкою. Дуже-дуже вийшли смачні. Ось бачите, вони такі великі стали, бо я їх віджимала після того, як зварила. А зараз вони напитались цього розсолу, розсіл, в якому вони були, вони напитались і стали в 2 рази більші. І дуже смачні, так що куштуйте і готуйте. Все, папа. Тут мені якась дуже цікава жіночка написала, що <laughs> я не знаю, хто це таке пише, вже зовсім дурні якісь люди, чи що. Пише, чому не показала засолку? Я, мені здається, доволі докладно все розповіла. І ось показую, що в мене вийшло. Я не знаю, що вона ще хотіла побачити, як я їх заливаю цим розсолом, чи що, я не розумію. Просто я викладаю шортс, і вони можуть бути не більше 3 хвилин. Тому я все показати просто не можу. А відео тут записувати надовше немає ніякого сенсу, бо воно коротеньке, що тут розповідати 3 години. Тому ось так, друзі. <laughs> Я не знаю, хто це пише. Мені здається, це, я не знаю, це вже треба зовсім розуму не мати, щоб такі питання ставити. Ну все, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі українці, па-па. Переклала до маринадниці та зараз закрию та поставлю до холодильника. А щодо дурних цих зауважень, запитань, то я їх зразу блокую. Я не хочу витрачати свої сили та енергію на дурні відповіді. Все, па-па, друзі, до побачення. Бережіть себе.